Розпаковка. До мене, коротше, приїхав продукт, за який я багато чув, але ні разу його не куштував. Продукт, який готується приблизно тридцять п'ять сорок п'ять днів. Ого, аромат який. Ви що? Ух ти, блін! Коротше, це чорний ферментований часник. Готується він, ну, зі звичайного часника, але фішка в тому, що він готується у дегідраторі е, приблизно, ну, півтора місяці. Тобто він висушується, з нього виходить вся гострота, і на виході маємо отакий часник. Блін, аромат стоїть. Ух, сумасшедший. Блін, я хочу з нього щось приготувати. Ну, трубочки, напевне, ні. А ось якусь чиабату, напевне, я зроблю. Ну, про користь чорного чесника там, ну, ви можете почитати. Там <laughs> тупо отакий список, ну, що він дає, наскільки він корисний і тощо, і його застосування. І в кулінарії, і в кондитерці воно ось таке, ну, велике. Ось. І прикол в тому, що в продажу я такого чесника не бачив ніколи. Зазвичай його готують у ресторанах і готують просто для себе. А тут є можливість його придбати. Ось, хто хоче його придбати, можете писати у Дірект. Я скажу ціну. Ціна тут за сто грам чесника. Блін, ну запах. Запах такий, що... Блін, ну... Я не хочу отсюда відходити, я хочу його просто нюхати. Ну, запах, запах, ну це просто, блін. Ну, я, я не можу. Ось, він, коротше, дуже м'який. Ось, дуже вологий. Оскар, що таке? Оскар, нравится запах? А, в чеснику ж багато цукру. Ну, ні для кого це не секрет. Ось. І завдяки ферментації гострота уходить і залишається. Коротше, хто хоче замовити, пишіть у Директ.